Enjoy the silence, бляха.
Ми не могли спочатку розпочати зйомки. Потім ми все ж на день народження Андрія у Львові розпочали 17 серпня знімати кіно. Потім ми довго не могли поїхати до Германії, тому що зачинились кордони в зв'язку з ковідом.
Перший показ свого фільму ми зараз показали військовим. Напевно, то так скерував Андрій, щоб перші побачили наші військові.
Закінчується фільм, титри, вони піднімаються, починають аплодувати. Але титри йдуть 3 хвилини. І 3 хвилини вони аплодують. І я повертаюся, дивлюся, фото знімаю, відео знімаю, повертаю свій мобільний телефон, а виконавиця головної ролі Марія, вона просто плаче.
Ти що, crazy? Я лише поміняю побєду і назад. За 3 дня до концерту? Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі.
Тако?
Ну, не просто манікен.
Заїхали в Брюховичі на кладовище до Андрія, там помолився, постояв собі, типу, послухав, якби, може, якісь настанови би почув. <laughs> Поїхав в Новояворівськ, там походив по місцях, де він жив, де вчився, там школа, палац культури, де творилися якби ці всі хіти. Додому там до нього, типу, зайшов, постукав.
Ваня дуже точно попав у характер Кузьми, от того, якого знав я в 90-ті роки, коли він тільки приїхав до Києва і почав свій путь в українському шоу-бізі. Це настільки схоже, що я дивувався, як йому це вдалося.
З Ванею було прекрасно грати, з Іваном. Трошки моментами сварилися, трошки десь навпаки допомагало. От. Було дуже смішно, тому що в нас на майданчику ніхто не знав, що ми пара вже на той момент були.
Я так прямо готуюся до прем'єри, щоб побачити це. А коли мені ще випала нагода бути ведучим презентації до прем'єрного показу, я такий: вау, ну це просто, знаєш, це така історична подія. Я хоч, я ж кажу, не був знайомий з Кузьмою, але, Кузьма, я точно провів презентацію твого фільму найкраще з усіх.
Я був особисто знайомий з Кузьмою, мені пощастило. І я пам'ятаю деякі його фрази, які він казав, коли з'являвся там на ефірах або дещо. Я навіть зберігаю, у мене є аудіозапис, де він каже, там, він прийшов на ранковий ефір, якось каже: "Чорноволу коньяку налийте". Він завжди приходив такий: свято, приніс коньячку, каже, налийте, щоб він не був таким серйозним.
Він залишається людиною, яка створювала і досі продовжує створювати українську культуру, незважаючи на те, що його вже немає з нами. І, в принципі, ви знаєте, для кожного ведучого телеканалу М1 це як мінімум лишається тією людиною, він як мінімум лишається тією людиною, на яку і досі ми всі рівняємося.
Пишаюсь, що можу бути дотичною до проєкту, виконувати пісню в фільмі "Спи собі сама". І для мене це довгоочікуваний проєкт, довгоочікуваний фільм і прем'єра, адже ми ще працювати почали над ним музично до війни.
Пісня «Чорнобиль Форева» була однією з композицій мого улюбленого альбому гурту «Скрябін» «Модна країна», який я на касеті заслухав, можна сказати, що вона майже не порвалася, та стрічка там. І я цю пісню навіть колись співав у школі. Тому ця пісня для мене має значення.
Ми за межами світів, зайвих слів, майже кожен з нас хотів так до тенетів почуттів.
Одна історія зробити пісню, яка відома, а інша історія реінкарнувати пісню, яку ніхто не знав. І для мене це була відповідальність. І насправді я намагався зробити трек саме таким, щоб це був як творчий дует, а не просто хаят, який зробив кавер. Типу, ми залишили ось цей іронічний саме шаржовий вайб Кузьми і огорнули його в мій фантик. І я думаю, що нам це вдалося.
І знову через поле, через ліси, через гай. Я їду на Побєді, збоку пташки пролітають. Я знаю всі дороги, ну а може і не знаю, та я просто скоро їду, мене ровер
Знаючи творчість Кузьми, це буде шедевром, який закарбується в історії України надовго. Тому є в мене очікування величезні, і я вже хочу подивитися його.
Кузьма, по факту,
Створив одна з людей, артистів, які створили мене як артиста, тому що на його піснях я зростала, дивилась на його виступи, дивилася на нього, слідкувала за його діяльністю і хотіла стати артистом. Тому я думаю, що він залишив величезний такий слід.
В свої твори він вкладає настільки такий етнічний наш національний код, що їх неможливо не любити, неможливо не слухати. І я і зараз досі обожнюю всі його пісні.
Скрябін – це легенда просто на всі віка. Кожні його пісні, кожні його фрази розбираються на цитати. І це геніальна людина. На жаль, ми не були знайомі при житті, але він просто неймовірний.
Show must go on!